Отже, друзі, як я вже вам розказувала в попередньому відео, що я не була впевнена, чи поїду я до України, чи ні. І тому я замовила десь з 5 різних інтернет-магазинів книжкових книжки. І за допомогою свекра та свекрухи моєї подруги, яка зараз живе в Польщі, вони це все отримали для мене і передали до Польщі, до моєї подруги. Але, гуляючи по Львову, я зайшла також в декілька книжкових магазинів і побачила те, що мені також цікаво і потрібно. І сьогодні буде розпаковка. Тільки-но я записала попередню частину, як почалася повітряна тривога. Ой, але дякуючи ЗСУ та ПВО, все вже нормально. А вже ж я спустилася в відносно безпечне місце в нашому готелі. Це їдальня, там, де ми їмо сніданок. Але, знаєте, все одно лячно. Сьогодні я також маю багато справ, тому сподіваюся, що все буде нормально. Отже, я вже прибрала книжечки із пакетиків, щоб перед вами не шарудіти. І тому буду вам їх показувати. Ось така перша книга. Про неї я дізналася з YouTube-каналу. Андрій, його звати Андрій Бурінок. І зараз він почав будівництво свого ретрит-центру в Карпатах. Дуже вам раджу подивитися його відео, кого цікавлять Карпати, тому що насправді моя мрія – це мати там будиночок, такий як дачу, і сподіваюся, одного разу ця мрія здійсниться. Він порадив ось таку книгу. Вона мені сподобалася, і я вирішила її собі також придбати. Далі. Наступні книжечки ось такі.
Історія України. Ну, тут <laughs> в мене немає багато коментарів щодо цієї книжки. Також один український блогер Ланчен в інстаграмі. Ланчен пише, якщо ви знаєте про нього. Він також порадив цю книгу, тому я вирішила придбати і буду дізнаватися більше про історію нашої країни. З історичних книжок ще в мене є ось така книга «Мальована історія незалежності України» від братів Капранових. Це, думаю, багато з вас вже знають, що в них є свій YouTube канал. Тому це також така, вона тоненька, але думаю, що дуже цікава. Буду її з радістю вивчати і читати. Далі. Наступна книжечка буде в нас ось така. Дитина у звичаях українського народу. Ще була книжка «Жінка», «Жіноче тіло», здається, але її вже, на жаль, ніде немає в наявності. Може, колись я її зможу знайти, але поки що ось така. І кажуть, що вона дуже цікава. Як прочитаю, думаю, потім вам також зроблю свої враження, такий свій міні-огляд. Отже, наступна книжечка в нас «Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи». Дивіться, яка вона товстенька. Думаю, що тут багато цікавого буде. Я майже нічого не знаю про наші чарівні міфічні істоти українські, тому це дуже цікаво для мене. Я хочу дізнатися якомога більше. Далі, наступна книжечка ось така. Тайнопис вишивки. Тут також різне про вишивку. Перша книга, яку я вам розгортаю, ну, таке трошки можете бачити. Може, потім я вам якось зроблю більш детальний огляд. Взагалі-то я маю дуже багато книжок, пов'язаних з вишивкою, і думаю, що в майбутньому я зроблю вам окреме відео про свої книжки. Так, про свої книжки, які пов'язані саме з вишивкою. Далі, наступна книга в нас буде ось така. Український рік. Історія, традиції, звичаї, обряди.
Ось, сценарії проведення свят. Таке дуже мені цікаво, буду читати з задоволенням. Далі наступна книжечка про емоційний інтелект. І до неї в пару ще емоційний інтелект у дитини. Далі також від автора ось цієї книги, його звати Мирослав Дочинець, якщо я правильно кажу його прізвище. Ось така книжечка також від нього. Зараз вам покажу ось так. Ось. І остання книжка. Не скажу, що я там живу в Польщі чи ще щось, але знаєте що, я так скажу вам, що я трошки розумію польську мову. Думаю, як і багато з нас українців, тому що вона дуже схожа на українську мову. Колись я жила в Чехії, в Празі, і навчалася там, але я навчалася англійською мовою, і тому чеську мову я не знаю взагалі. Ну, там, може, якісь пару слів, і, якщо чесно, чеська мова мене взагалі не приваблювала, не цікавила, а ось польська мені подобається. І тому я придбала собі таку книжечку, хочу спробувати її трошки повчити. Ну, таке зайвим не буде, думаю, тому що до Польщі я час від часу їжджу зараз. Ну, те, щоб там час від часу, <laughs> але інколи їжджу, тому цікаво мені, цікаво, хочеться, чому б ні. А також маю ось такий скарб про Гуцульщину, написану Володимиром Шухевичем. Це така доволі велика книжка, важить вона. Я її звісила, тому що вона була неймовірно важка, мені було дуже важко нести з магазину додому. І важить вона аж 2 кілограми 400 грамів, уявляєте собі? Але я впевнена, що вона дуже цікава. Я буду її читати із задоволенням. Такі в мене були книжкові покупочки за цей час у Львові. Ще зроблю вам окреме відео потім, коли заберу інші книжечки з Польщі.
І скажіть, будь ласка, чи, може, читали ви якісь з цих книжок, чи, може, ви б мені могли порадити ще якісь книжки, які вам дуже сподобалися. Тому буду вдячна за ваші коментарі. Давайте поспілкуємося, добре? Все, на все вам добре. Віримо в ЗСУ, в нашу перемогу. За нами правда, з нами Бог і все буде добре. Я в це вірю. Все, па-па, до зустрічі!